Я дуже вдячний телебаченню віковічного слова і WTN за честь бути запрошеним вести вас, глядачів, через серію програм роздумів під час посту. Особливо великою честю для мене є звертатися до вас із цієї чудової національної базиліки непорочного зачаття в столиці США Вашингтоні. Отже, я пропоную провести вас через серію телевізійних роздумів під час посту. Не знаю, як ви, але я, коли намагаюся замислюватися над християнським навчанням, то намагаюся медитувати про те, що Ісус просить мене робити в моєму житті. І я завжди виявляю, що практичним і корисним є зосередження на одній особі. Ми, католики, маємо гарну традицію фокусуватися на особах, будь то благословенної Діви Марії або святих. І ці постаті допомагають нам справді концентруватися на Ісусі. Я пропоную вам протягом цих благословенних тижнів посту по справжньому зосередитися на найбільш яскравій постаті Євангелія На чоловікові, який по особливому був близький до нашого Господа, був принцем апостолів, чоловік, котрий став нашим першим папою. Хочу зосередитися на святому Петрі. Що мені подобається робити в кожен тиждень посту, так це брати окремі епізоди з Євангелія, який стосується святого Петра, певні його висловлювання, окремі його молитви і дивитися, як вони можуть навчати нас, як через діяння та слова святого Петра можна наближатися до Ісуса Христа і вчитися практичному урокам християнського послідовництва ось що я намагаюсь робити в своїх програмах протягом цих тижнів посту. Отже, давайте розпочнемо. У цій першій програмі наші роздуми будуть про святого Петра. Давайте зосередимося на добре знаному висловлюванні, коли святий Петро ішов по воді до нашого Бога. Я хочу зосередитися на одній його цитаті. «Господи, якщо це ти. Повели мені підійти водою до тебе. Улисенслухаймося ж в це висловлювання знову. ви напевне, знаєте його на пам'ять, але ніколи не зайве знову зазирати в Євангеліє. Воно міститься в Євангелії від Маттея, розділ 14, вірші з 22 по 33. тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз вже спонукав учнів увійти до човна й переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря. Його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. учні, побачивши, що він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили, і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них заспокойтесь, це я, не страхайтеся. Аж тут Петро звався до нього і каже Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе. Підійди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: Господи, рятуй мене, я потопаю. Ісус вже притьмом простягнув руку, вхопив його й мовив мало віри, чого засумнівався? І як увійшли до човна, вітер ущух, а тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до них, кажучи, ти істинно син Божий. Я часто повертаюся до цього уривку з Євангелія від Матея і пропоную це вам, адже уривок викристалізовує просте послання про християнське навчання. Погляньмо, в чому тут суть? Допоки Петро звертає свої очі на Ісуса, допоки пильний погляд Петра зосереджений на Творцеві, допоки Петро має Ісуса за єдину мету, він в буквальному розумінні іде по поверхні води. але в момент, коли він відволікається, коли відводить очі від ісуса, коли починає думати про вітер, хвилі та буревій навколо нього, то він лякається і починає потопати бачите, яке просте послання про християнське навчання, мої брати і сестри. В нашому християнському розвитку, в наших кроках до Ісуса Христа, ми в буквальному сенсі йдемо по водах. Чи не так бути християнином сьогодні, іти за нашим Господом, прийняти його запрошення до навчання це вимагає справжньої мужності та чуда, адже йдеться про те, щоб бути близько до Ісуса та жити таким життям, як Він хоче. Він просить нас іти по воді. Як і Святому Петру. Ісус говорить нам: підійди, підійди, підійди до мене по воді матір Тереза мала з цього приводу чудове висловлювання. Ми завжди знаємо, що Ісус робить дві речі своїм вказівним пальцем. З одного боку він показує Підійдіть сюди ближче, підійдіть ближче, ближче. А якщо ми відвертаємося, то він стукає нас своїм пальцем по спині і каже: Повертайтеся, отже, під час наших кроків по воді, в нашому християнському зростанні, допоки ми зосереджуємо свій погляд на Ісуса, допоки Він є єдиною ціллю, ми можемо йти по воді в напрямку до нашого Господа. Але в момент, коли відволікаємося, в момент, коли роззосереджуємося, в момент, коли починаємо вагатися і відвертаємо очі від нашого Господа, то починаємо потопати. Що я хотів би зробити в цій медитації під час посту, так це навести кілька практичних способів, як можна утримувати свій погляд на Христі, та подібно до святого Петра бути здатним прямувати по водах до нього. Отже, запитаю вас про практичне, яким чином ми можемо пильно дивитися на Творця? Як ми можемо розгледіти, що Ісус закликає носити до нього водах своїх життів? Я наведу вам два практичних способи: один дещо негативний, другий дещо позитивний. Почнемо з негативного? дозвольте запитати, що домінує у вашому житті? що я маю на увазі? Ну, які хвилі та вітри бувають у вашому житті, що здатні періодично погрожувати вас потопити? В Святого Петра була купа ціла такого. Було багато хвиль та вітрів в його житті. Тож, коли він пішов по воді, то не дивно, що він відволікся, бо хвилі здіймалися вище і вітер дув сильніше. Отже, я запитую вас, що за хвилі та вітри бувають у вашому житті, які можуть спокушати відводити очі від Христа. В кожного з нас вони є. Ось чому я запитую про те, що домінує у вашому житті? Що це за хвилі та вітри, які час від часу загрожують здолати вас? Я спеціально вжив дієслово домінують, адже його коріння походить від латинського «dominus», що означає Господь, чи не так? таким чином, я насправді цікавлюся, що за Господь є над вами, який домінує над вашим життям. чи це Ісус, погляд на якого ми можемо зосереджувати, як і святий Петро? Чи це навколишні хвилі та вітри, що загрожують нас потопити? одна з найкращих речей, які ми можемо робити, особливо протягом благословенного часу посту, це запитувати себе з граничною чесністю. Що ж це за такі хвилі та вітри в моєму житті, що погрожують занапастити мене? Що за гріхи, що за погані звички, що за страхи, що за спокуси, що за речі, що так турбують мене? До яких саме речей я прив'язаний настільки, що вони відволікають та змушують? Шуть відводити очі від творця, і отже, я починаю потопати. в усіх нас вони є. Чи не так? Є щось в нашому житті, що охоплює нас, є щось, що збиває з шляху. Такі собі хвилі та вітри, що настільки відволікають, що ми відводимо пильний погляд від Христа і потопаємо. Отже, одна з найліпших речей, яку ми можемо робити під час посту, це запитувати себе, які хвилі та вітри загрожують домінуванням над нами. адже нічого не може домінувати над нами, та ніхто не може домінувати над нами за винятком нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, на якому наш погляд повинен бути безперервно зосередженим. Отже, маємо перший практичний спосіб, як тримати наші очі зверненими на Христа. Це запитувати себе про те, що домінує та які хвилі Вітрами загрожують в житті. і коли ми зрозуміємо власне скрутне становище, коли побачимо, як святий Петро всі ті хвилі та вітри, впливи та страхи, тривоги та гріхи, а також труднощі здатні захопити та потопити, то ми, як святий Петро, промовимо Господи, рятуй мене, я потопаю однією з найпрактичніших речей, які ми можемо робити, ідучи до нашого господа, це ідентифікувати із усією щирістю, що ж нас тягне на дно. То айдентифай воріс де третенздранес. Як тільки ми це збагнемо, як тільки зрозуміємо речі, що загрожують занапастити нас, то станемо обізнаними та зможемо утримувати їх під контролем, не дозволяти шкодити нам, і таким чином будемо продовжувати тримати свої погляди на творцеві. отже, я розповів вам про один практичний спосіб, як ми можемо бути зосередженими на Ісусі. дозвольте розповісти про другий практичний спосіб. Другий спосіб полягає в тому, як ми подібно до святого Петра можемо тримати свій погляд на творцеві. Це те, що я називаю наступним чином. Це створів давніх духовних мислителів. Це практикування присутності Бога. Чи ви чули про таке практикування присутності Бога? дозвольте трохи розповісти вам, як відбувається практикування присутності Бога. Це випробуване часом напрочуд ефективне, класичне та традиційне християнське практикування. що являє собою практична присутність Бога? Це, так би мовити, ще одна назва того, про що ми тільки но говорили: зосередження наших очей на Ісусі та знання, що Господь запрошує нас йти до нього по воді. Є кілька способів, що, на мою думку, є ефективними. як можна практикувати присутність Бога Ось перший. ми маємо бути постійно впевнені. Що життя Бога перебуває всередині наших душ? я кажу про те, що ми часто називаємо освячуюча благодать, і мені здається, що ми з вами недостатньо часу приділяємо обговоренню освячуючої благодаті. Пригадую свою першу парафію в архідієцезії Сент Луїса, куди мене направили як священника. Це було перше велике завдання. Одного разу до мене прийшов молодий чоловік за поясненнями про католицьку віру. Він був професором з математики в університеті Вашингтона неподалік. В нього був складний шлях навернення. Він був чудовий. Довгою людиною, інтелектуалом, проте весь час боровся зі мною. Він хотів стати католиком, але був упертий, прагнув сперечатися. Ми з ним пройшли катехізацію за 10 місяців, стали добрими друзями, і я його дуже поважаю. Через 10 місяців він сказав мені Отче, я готовий стати католиком, але є одна річ, якої я не розумію. В таких випадках я зазвичай починаю думати, як будь-який священник, що людина, яка навертається і чогось не розуміє, то вона, як правило, не розуміє роль отця, можливо, чистилище, чи особливе місце, де перебуває благословенна матінка Божа, чи присутність Господа в святій Євхаристії, чи таїнство покаяння. Тобто такі звичайні проблеми, з якими в людей є складнощі під час розуміння католицької віри я попросив новонаверненого сказати про його проблему. і був здивований. Запитав, яку проблему вам важко зрозуміти. Я був здивований, коли він сказав. отче. На початку катехізації ви сказали мені про щось, що зветься освячуюча благодать. І мені здається, що ви мали на увазі, що освячуюча благодать означає, що життя Бога справді живе в душі віруючого, що свята трійця проникає в душу віруючого. Можливо, я вас не так зрозумів, бо це занадто чудово, щоби бути правдою і я відповів ви зрозуміли мене абсолютно вірно. Ви чудово зрозуміли мене. у вас прекрасне розуміння, що таке освячуюча благодать. цей чоловік, який був усього лише в процесі наверення в католика, уже сам вчив мене цьому чуду освячуючої благодаті. Ось що я хочу сказати вам. один із практичних способів, як можна практикувати присутність Бога, це разом. Зі святим Петром зосередити свій погляд на Ісусі, тобто бути постійно, вдячно, благовійно і покірно впевненими, що ми маємо в собі дар, освячуючи благодаті, що Господь справді живе в нас в душі, що ми маємо в собі святу трійцю, ось що таке освячуюча благодать. Тепер вискажіть мені. Якщо ми весь час вдячно, благовійно і покірно наповнені даром освячуючої благодаті, ми маємо Бога в наших душах. Як ми можемо бути несвідомими, що Бог присутній? Як ми можемо не йти по воді разом зі святим Петром до нашого Господа Ісуса? Як ми можемо боятися хвиль та вітрів навколо нас?